Завтра ми готові будемо відкривати рух. Сьогодні зробимо розмітку проїжджої частини і завершуємо ті роботи по благоустрою тротуарів, які ми планували. Практично будуть висаджені ті дерева, які вже раніше облаштовані решітками. Виставлена частина світильників зовнішнього освітлення декоративних. І, як ви бачите, закінчуємо квітники і практично буде завершено той об'єм робіт. До свята буде вулиця готова. Перша половина звалища практично заповнена сміттям із тої території, яка в нас є відведена під сміттєзвалище. І настала пора розширити його в межах існуючої ділянки з доведенням її до нормативних показників. Тобто зробити і дніще нормальної чаші самого звалища, обустроїти його інженерними спорудами, дезінфекційними спорудами і привести його до тих параметрів, які сьогодні в нашій країні існують, для того, щоб можна було експлуатувати саме сміттєзвалище.
Яку вагу має екологічний фактор при вирішенні цих питань?
Ну, саме з точки зору екології ми всі ці міроприємства і будемо робити. Це знову ж таки і плівка, яку наш пластмасовий завод виготовив, і дезінфекційні камери, і при вході, і при в'їзді, і для працівників, і для механізмів. Це все саме з точки зору екології. І навіть ті води, які в нас будуть звідси вибиратися, вони також будуть перероблятися і розбризкуватися. З точки зору екології це якраз все передбачено проектом, який узгоджений з управлінням охорони природи.
Було перевірено близько 1500 транспортних засобів, задіяних на збирання врожаю, із яких близько 200 визнані технічно несправними. Основними несправностями це є некомплектація транспортних засобів вогнегасниками, пологами, що може призводити до пожеж і великих втрат зерна. Також практично усі транспортні засоби, які були перевірені, потребують неповного заміни шин чи регулювання гальм.
Чи відпочивали ви цього літа десь?
Так, в Генічеську.
Де саме? І розкажіть про свій відпочинок.
Почуття, я знаю, відчуття дуже чудові, дуже гарно було відпочивати. Чудово відпочила.
Ви вважаєте, відпочинок зараз доступний мешканцям України?
Ви знаєте, мабуть, що ні.
Недоступний. Тому що такий рівень життя.
Як для кого? Напевно.
А для вас?
Для мене, ну, по мірі можливості.
Ну, ми відпочивали на Світязі.
Ви вважаєте це доступно?
Так, доступно. Недорого і непогано.
Як часто ви можете собі дозволити відпочинок?
Ну, раз в рік, два рази в рік. Стараємося відпочивати літом і взимку.
Скільки працюєш, стільки збираєш. От якщо виходить, працюєш 10 місяців, то 10 місяців збирати треба, щоб їх розтринькати за 2 тижні.
А чому ви, скажімо, не поїхали на Багами, на Кариби?
Фінанси. Да, що? Якби були, то що? Можна було поїхати, полюбе.
Такої змоги, щоб поїхати на Кариби, часом буває, що і на світі немає змоги поїхати. Буває, що можемо їхати всі, а буває, що й не їдемо. От по Чорнобильському їздить кожного року. Ну,
Як ви взагалі ставитесь до відпочинку?
ой, позитивно. І треба відпочивати людям. І обов'язково хоча б раз в рік. Але, напевне, з нашими зарплатами поки що ми такого собі дозволити не можемо.
Він злякався і втік. За ним пустили двох собак, бо ці хлопці були, троє хлопців було, і дві собаки пітбультер'єри були. Вони пустили собак, але собаки не догнали хлопця, він втік. Мій син почав вертатися додому, наш будинок знаходиться недалеко від магазину «Краяни», і ці троє хлопців його зупинили. З першої хвилини почали його бити. Били його ногами, били його руками, били в обличчя, били в грудну клітку, ну, в общем, били по тілові. І почали вимагати: заведи нас до свого брата, хто він такий, крутий і так далі. В общем, своєрідні розборки почалися. Потім вони зайшли в будинок Соборності 12 і примусово повели туди мого сина. Він весь час просив, що відпустіть мене, я не знаю, що це таке, я не вмію цього робити. Вони все одно хотіли його примусити це робити. Він якось вирвався.
Мною дійсно розслідується кримінальна справа, в якій має місце замах на зґвалтування, вчинений хлопчиками 14-річного віку відносно свого ровесника. Замах тому, як тому, що лише випадковий перехожий своєю появою перешкодив доведенню дії до кінця.
В них був розроблений єдиний план та розподілили між собою ролі.
Як вони проникли?
Вони проникли в дане приміщення. Молода дівчина, перезвонивши дзвоник вхідних дверей квартири до потерпілого, внаслідок чого він відкрив вхідні двері своєї квартири. Проникли троє осіб, випригнувши через балкони приміщення житла на дах магазину, намагалися втікти з місця події, але почали втікати з місця події через квартиру сусідів. Проникши в середину квартири сусідів, розбивши перед цим скло балконного приміщення, були затримані власником даної квартири.
Колектив «Калинонька» вже існує 6 років. В ньому дуже гарно, і сьогодні ми будемо танцювати топчуряст.
Дуже добре, що такі фестивалі проходять, і дійсно це не є високі такі слова, якщо можна сказати, що пісня об'єднує, спорт об'єднує, танці об'єднують весь світ. І дуже добре, що сьогодні є, все-таки з трьох континентів люди сьогодні приїхали сьогодні до нас, до Луцька.
І ви бачите по їхньому виразу обличчя, по їхній розмові, що їм дуже подобається. Я думаю, що якраз в цьому і є зміст майбутнього.
Пів вікна закрито.
Оце пів вікна
Дитині нема де побігати. Постійно отут от сокіри мотиляють, пили ріжуть.
і машини.
Дитина, во, дивіться, кусочок тільки, де дитяти є погратися.
Оце ми ходимо, отакі тут ми
Це двоє дітей в мене. Вікна теж, Бог знає, які вікна, і їх треба ладити. А за що їх ладити?
бояться.
Боїмося ладити, бо він може вигнати.
Якщо би собрали б гроші поладити, то він нас може вигнати в будь-який час.
І куди?
Ми не знаємо. Ну, судове засідання, яке закінчилося рік часу тому назад, то закінчилося в нашу користь, але ж земля то його.
Не знаємо, що робити.
Ми не знаємо, як ми, що він далі вигадує.
Мусорник під вікном стоїть просто.
Все життя проробити на стройці і викинути із такої халабуди, щоб зараз не мати ніде одежі, не повісити, ну, нічого не скласти, не вийти, не воду виляти, ніде нічого не можна. Ну, бо не дає. Я підходжу до його, завели мені Льоха, я не можу буряків свиням достати, прошу його, Петя, відкинь. А він каже, а воно мені не волнує, мені ні до чого, хай лежить.
Ну, це по нашому звичаю тут ставлять цей зубочок чесночку і чуть-чуть солі, примовляючи, як нічого не береться погано до солі, до чесночка, так би нічого поганого не бралося до мене, до моєї сім'ї, до моєї квартири. А щоб достаток у морі був, то тут ставиться 7 видів зернових. Оскільки ви знаєте, що земля родить плодючі 7 років підряд, тому так і такий звичай у нас.
Таку корзинку, яка оригінальна, гарна, дуже акуратно зроблена, культурна. Сумки вже трошки приїлися і таку купити красу тут невозможно минута.
Золоті руки у всіх, ви знаєте, вишивки дуже красиві, картини дуже вибиті красиві, просто не можна одійти. Бісер взагалі класно.
Залежно є від настрою. Все залежить від настрою. Буває, що, наприклад, чоловічу сорочку можна, якщо кожен день вишивати, можна за 2 тижні вишити. А жіночу то треба дуже довго вишивати.
Почекайте, я вам ще раз розказую. Я ж вам розказую так, як розказую.
Було рішення, щоб цей блок забрати на зборах. Чому опять робляться збори, які він має власті, щоб опять робити і мером керувати? Вони навіть не платять за утримання будинку.
Візьміть, скиньтеся, поставте нормальні тут два турнікети, які відкриваються. Ключ хай буде у вас.
Практично вся вода знайшла собі місце між проямками, які були ще побудовані в 61-му році, які, звичайно, вже в своєму віку вийшли із того становища, які вони мають бути. Їх потрібно провести реконструкцію. І зробилася така велика воронка, зробила вода, і це все пішло під приміщення школи. Це була така стихія, коли ми побачили, коли воду викачали, то це все Двері були зняті повністю, все це перекинуте, обладнання, все це плавало в мулові, все, тому що весь бруд пішов практично з вулиці, все це під школу.
Собаки, до речі, поділяються. В основному, які їздять на службу в судах та зустрічних вартах, вони не приймають участі в охороні громадського порядку. На охорону громадського порядку виходять соціальні собаки, які, ми впевнені, вони не завдадуть шкоди.
Впирається це, коли він якусь, як можна сказати, бачить причину, щоб впиратися. Кота, собаку побачив чужу і все, вже не хоче йти, гавкає в ту сторону і все. Ну, то природні інстинкти, в принципі. Бувало таке, що Рекс там прихворіє, от, сидить в вольєрі там, в нього немає настрою, беру на службу іншу собаку, вже не так. Вже не так він мене слухає, не так розуміє.
Вона кусає, це відчувається, звісно. Да, бувають синяки, але це кінолога ніколи не зупинить.
Службова собака лише в окремих випадках, наприклад, як цьому, має право без команди кинутись і затримати злочинця, якщо є пряма загроза життю чи здоров'ю військовослужбовця, тобто свого інструктора.
Родина наша цією землею користується з 54-го року. Я звернулася в міську раду у 2006 році, хотіла приватизувати цю земельну ділянку.
Коли?
Цих 10 сотих в спільному користуванні. Сусідка 5 сотих і наше 5 сотих. 9 років рішення не приймається і нічого не дається.
А чому? Як ви думаєте, в чому причина?
Обман. В чому причина? Я рахую, що це який має гроші, хоче це все тут збудувати. Я, значить, взяла, пішла в кадастру, виробила документи, стратила дуже багато грошей, технічний звіт, документацію землеустрою на будівництво. Так я 9 років ходжу в міську раду і ніяк добитися цього не можу. Сесії були, 7 було чи 10 сесій.
За моєї пам'яті 37 років ніхто в око не накидав. Розумієте, я працюю 37 років і ніхто там око не кидав. Ну, для всіх же ж однаково. Чому саме для її? У нас є воїни АТО є, у нас є інваліди, матері є багатодітні. Чого саме її?
Ні, я про таку не чула. Ні, ніколи не чула.
Ні, не чув. Ну.
А ви давно тут проживаєте?
То вже 27 років.
Такого не чули.
Не чув.
Це, по-перше, це не наші учасники, це я вам можу сказати напевно. По-друге, я думаю, що є сенс подивитися по безкоштовному реєстру Мін'юсту, коли вони були зареєстровані. Бо якщо вони тільки що зареєстровані, то про них, ну, звісно, що ніхто нічого не чув. А от якщо вони працюють вже давно, то тоді питання, чого про них ніхто нічого не чув.
Ми до останнього не вірили, що це може бути з ним.
Угу. А він мав прийти якраз у відпустку, так? Десь?
Да, він мав 24 серпня йти у відпустку. Його дитина, старший хлопчик, мав іти в перший клас.
Хороший був чоловік, одним словом. Людина з великої букви, патріот був настоящий. Завжди розказував. І в Ірак він їздив, він запрошував теж з ним, але я тоді вже був одружений, діти. То кажу, Вась, що поки він ще був не одружений, то так романтики хотілося йому. Друг, настоящий був.
Подія частково історична, тому що збільшуються можливості територіальної громади обласного центру. Я завжди повторював і скажу це зараз, що жодні політичні аспекти ніколи не мали і не матимуть вирішального впливу на об'єднання чи приєднання територіальних громад. Визначальними були і будуть завжди економічні фактори. Це має бути вигідно обом територіальним громадам.
Переконаний, що це лише перша територіальна громада, і ми покажемо на прикладі співпраці з цією громадою успіх і те, що ми будемо дбати про Прилуцьке, що мешканці Прилуцького будуть відчувати себе і будуть відчувати відношення міської влади не гірше, ніж до лучан. І на цьому прикладі мешканці інших об'єднаних територіальних громад будуть вимагати від свого керівництва також приєднатися до міста Луцьк.
Нам двічі пропонували квартиру. Один раз пропонували на Бучі, Київська область, а другий раз в самому Києві. Але, ну не знаю, може хтось би скористувався, а ми не захотіли. Але ми щось вдома обдумали і, ну, що все-таки то політика, і хто його знає, як воно потім кінчиться і чим воно повернеться. І ми не, ну, я відмовила. І одним, і другим відмовила. От дайте, щоб ми на той час, наприклад, ми взяли ту квартиру. Я так собі розсуждаю. І зараз нам би от з цим пов'язано, і нам би сказали, да, але вони ж там квартиру ми отримали, він же ж то учиться, що ви ще хочете? Слава Богу, нам ніхто не має чим дотнути. Ніхто нам не може нічим. Ми собі маємо цю хатину, хоч там, <laughs> як казав одеський цей Андрій, що хатка на курячих лапках.
Ми вибрали пісню, ми перший день готувалися, нічого не вийшло, не гарно записали, другий день готувалися. Ну і суть в тому, що перегнав учасницю в 3 рази. Тобто у неї 3 тисячі, у мене 12 тисяч. І Думаю, все вже, ну, доходжу до фіналу. І на наступний ранок, не на ранок навіть, десь близько 13-ї години я заходжу на той сайт і дивлюся, і пише: відео недоступне. Я думаю, тобто, бабуся в той самий момент каже: Максим, я заходжу до тебе на сайт, там каже, відео недоступне. Мама ще зайшла з свого, там теж відео недоступне. І що це таке? Спочатку думали, потім подзвонили в Одеську єпархію. Вони теж руками розмахують, не знають, що це таке. Ну і вияснилося, що вони, коли у мене було найменша кількість лайків, вони не згадували геть про ту смуглянку, тобто тієї смуглянки не було. Коли я назбирав найбільшу кількість лайків, коли я вже вийшов в лідери, сказали ні, бо тому що ти співав смуглянку.
І тоді Жужа почала якби носити своє десь там з-під завалів, з-під землі. Було видно, що ці всі сухпаки, які вона приносила, були подерті в землі, якісь грязні. Ну, але більше суть того, що вона якось, не знаю, чи полюбила нас, чи почувствувала просто, що нам вже пора якби підкріпитися і сама певно їсти вже хотіла. Тому вона дорога така, що якби не кожна людина, да, якби, зробила в запеклій війні з ворогом, з русським, да, як ця собака спасла наш бійців. Я зайшов на позицію і побачив просто собаку, кажу: "Жужа, дай я пройду". <laughs> І все. Тобто там не було чого, що ми там думали, вигадували.
В якому стані вона була ось там на війні?
В страшному.
Та якою ви її побачили?
В страшному. В неї задні лапки, я думав, даже, що вона з часом перестане ходити. В неї задні лапи були деформовані, аж костомахи аж виходили. Вона більше зі мною постійно. І на позиції вона більше була. Ми як ночі все-таки були холодні. І от я як лягав відпочивати, вона прибігала до мене і лягала на мене. Більш ні до кого так не приходила. Мене ночами гріла.
Спочатку ніхто його знає, там ми людей вивозимо. Людей цілими тими веземо, евакуюємо постійно, там люди в таких жахливих умовах, вже тут з собакою своєю. Все. Тепер зрозуміло, що то немаловажно.